Алло?
Алло, Маря Васильівна, доброї ночі. Це ви?
Так, це Марія Васильівна. А ви хто, вибачте?
А я батько одного з ваших учеників. Ви там спите?
Ну, звичайно, сплю. Три години ночі. Ви дивились на годинник?
Я то на годинник дивився, а я не сплю, бо збираю шишки, жолуді, гілки завтра вам на поділку.
Ну, ну що я можу сказати? Збирайте, збирайте.